Тимохо! Тимохо, а йди сюди.
Чого б я ото йшов? Що я там не бачив?
Тимохо, ти чув чи ні?
Чого тобі?
Ну на, понюхай. Це ж хміль, бач хміль.
Чого тобі?
Погнали до картоплища.
З якої напасті?
Там паща краще.
Краща. Кращої, ніж тут, ніде нема.
А тобі ліньки?
Ліньки. Кажу ж тобі, що кращої, ніж тут, ніде нема. Розкажу, то видно ж, знаю.
Ми б там картоплі напекли.
Картоплі. До картоплі солі треба.
Так у мене сало є,
Скільки?
четвертинка.
Як до картоплі, то до мене. А як пащу, то кажу ж, кращої.
А ти яку любиш? Червону чи білу?
Усяку. Аби тільки пісковата, а не водяна.
А у вас як заведено пекти картопельку? В грубці?
В кого це в нас?
Ну, вдома.
Заведено. Як їсти нема чого, то заведено. А як є, то не заведено.
Чого ти?
А я тебе обдурила.
Як?
А так, бо сала в мене немає.
Навіщо ж ти дурила?
Так, закортіло.
Чудна, закортіло. Тепер люди лаятимуть, що корів не напасли.
Подумаєш. Краще бери ось картоплю.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає.
Тепер чуєш, лаятимуть.
Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала.
Ну,
Вечороньки не доїла, нічки не
я пішов. По живицю.
А до сільбуду прийдеш увечері?
доспала. Вечороньки не доїла, нічки не доспала.
Хто зна? Якщо мати роботу якоїсь не придумають, то мо й прийду.
Там кіно сьогодні привезуть.
Хоч дрімайте, не дрімайте, не будете миленький, іншої шукати.
Хто зна, кажу. Егей, Полько! Я прийду! Чуєш, прийду!